Євангеліє відкриває перед нами нині чудесне исцілення бісноватого юноші. Мав чоловік духа нечистого бісовського, не мав свободи, вів себе неакуратно, п'янка, наркотики, злоба, злодійство, блуд, і нікого не слухав. Біс, котрий був у тому чоловікові, лишив його духовної свободи. І в любое время, или 2000 років назад, или нині, люди, котрі получили свободу во Христі, уже знають, якое страшне состояние бути в рабстві в сатани. Колись книжники і фарисеї додівали Ісусові, коли Він сказав: «Познайте істину, і істина вас зробить свободними». А що є істина? Я єсть істина, путь і життя. Хто піде за мною, найде двері у вічне життя. Єдині двері, котрі йдуть у Царство Божє, і такий чоловік получає іще й пажить, духовну їду, духовне питання. І коли вони вчули, що Ісус предлагає їм бути свободними вірою во Христа, рішили йому протидіяти і сказали: «Ти називаєш нас, що ми якісь раби? Та ми раби нікому не були. Ми все були свободні». Ісус міг їм прочитати мораль, що вони не знають історію, як нині маса людей з дипломом вищої освіти елементарно власної історії не знають. Бо євреї були у рабстві, в рабстві вавилонському, коли весь народ, вся нація була виведена на чужу землю, а там із народу єврейського вибирали інтелігенцію, щоб вона асимілювалася. Но Бог так дав, що в кращих озірцях єврейського народу осталося правильне розуміння Бога, і так ся стало, що вони стали тим зерном, котре сподобило народ спастися від асиміляції. Не сказав Ісус книжникам, фарисеям, що вони неграмотні, бо забыли за єгипетське рабство, столітнє рабство. Но Господь не стільки хотів указати їм, акцентувати на рабство соціальне, коли один чоловік заставляє другого робити на себе. І нині 21 вік, є десятки, сотні тисяч случаїв, коли і нині держать людей у рабстві, викрадають, ведуть, несуть, подпольні роблять различні роботи. Ісус другое їм сказав: Соціальне рабство страшноє, но воно не такоє страшноє, як рабство духовноє. Бо чоловік одробив роботу, хоч мала зарплата, но має час прийти домів, помолитися, пообщатися з членами сім'ї. Но раб духовний, раб гріха, раб, котрий робить постійно зло, лукавство, такий раб ніколи не свободний. І день і ніч його гріх мучить, а сатана використовує його як медіума, як посередника, на кого би на нього или на кого би натравити сього безпомочного медіума. Бо коли чоловік не церковний, не сповідається, не причащається, то є спеціалісти, є технології, що можуть люди забрати у одну групу і заразити їх ідею, і вони, забувши за всі закони і правила прилічія, устремляються на адрес, указаний хитрецами, книжниками і фарисеями. Всі святі, моліть Бога за нас, бо ми хочемо, щоб ми спаслися, і не лише ми, а й наші діти, близькі, знайомі. А й каже Господь, щоб люди всі спаслися, бо коли тоді, коли ти настроєний, щоб люди всі спаслися, ти будеш любити всіх людей, в тому числі і гонітелів, і ворогів. Ну а в вічності саме за таку віру і будеш покликаний в'єдно з святою Феклою і з усіма мудрима дівами наслідувати Царство Божоє. Амінь.